Готувались до виступу від першого дня таборування, адже діти зі східних областей колядок, притаманних Прикарпаттю, ніколи раніше не чули.
З нашої школи багато дітей вже їхали і багато розповідають. І це вони такі емоції передають, що дійсно вже хочеться поїхати. У мене було просто шалене відчуття, що я вже нарешті поїду сюди. І це сьогодні перший раз, я дуже задоволений. Тут вихователі просто, вони шикарні, вони допомагають. Позитив такий, лижі, сніг, гори, ну просто не передати це так просто словами.
Цього року зимовий табір розпочався другого січня. У проєкті беруть участь вісімдесят п'ять дітей із тринадцяти закладів опіки і піклування та з родин військових АТО з різних областей України.
З задоволенням приїхали сюди в Карпати через те, що вони е, полю- люблять Україну, вони люблять Карпати, люблять українську мову. І на сьогоднішній день є таким е, актуальним е, поняттям, <clears throat> як би то сказати, е, ворог, ну скажімо так, Росія ставлення. На сьогоднішній день в дітей взагалі це не є актуальним таким проблемним питанням. Діти е, нормально ставляться до України, це їхня країна, українська мова. На сьогоднішній день діти вже розмовляють і співають українських пісень, буквально п'ятий день табору.
Декілька днів у таборі провів надзвичайний і повноважний посол Канади Роман Ващук зі своєю родиною, який завітав у Буковель з дітками, аби разом провести час на схилах курорту. Вже традиційно туристичний комплекс «Буковель» є місцем оздоровлення дітлахів. На курорті вони мають змогу безкоштовно кататись на лижах разом з волонтерами та друзями. Посол Канади Роман Ващук подякував народному депутату України Олександрові Шевченку за довготривалу співпрацю та всебічну допомогу сприяння дітям-сиротам та волонтерам проекту.
Через те, що у нас стільки є зв'язків між країнами, значить, історичних, родинних, подекуди бізнесових, що люди мають, мають особисте відношення до подій в Україні. І ось уже двадцять кілька років, зокрема, люди із, із Торонто, але не тільки з Торонто, із околиць, люди українського походження і неукраїнського походження допомагають дітям із шкіл-інтернатів, іншим сиротам України.
Без подарунків дітлахи не залишились, і коляду забрали з собою, і гарний настрій подарували усім присутнім. Протягом десятиденного перебування у таборі діти відпочивають, оздоровлюються, навчаються, знайомляться з українськими традиціями та звичаями. Кожен день таборування сприяє національній самоідентифікації, розумінню свого місця в рідній країні, своїх прав та обов'язків.
Ми беремо дітей з цілої України, тобто з інтернатів, де діти-сироти живуть. Це вже, я не знаю, десятий-дванадцятий зимовий табір, але вже на загал ми вже маємо понад двадцять років таборів і літом, і зимою. Зимою нам дуже багато допомагає пан Шевченко, бо він дітям а, безкоштовно дає кататися на лижах. І в нас діти цього року це вже трошки інакше міняється, навіть то, що то діти-сироти, є вже діти, які напівсироти, де тати загинули в АТО.